Моє вітання. Сьогодні хочу поговорити з вами про матовий зовнішній вигляд силіконових герметиків. На протязі всього існування силіконового герметику Mapesil AC майстри з різних галузь завжди питали про матовий зовнішній вигляд силіконового герметику. Це і примикання плитки до LVT плитки, це і примикання плитки до ламінату, паркетної дошки, паркету, це і примикання стільниці до фартуху плитки і так далі, тому подібне. Бо наразі матові облицювальні матеріали набирають популярність більше, ніж глянцеві. Тому і потреба у матовому зовнішньому вигляді силіконового герметику зараз більше, ніж раніше. Нещодавно в продажі з'явився новий гермет з назвою Mapesil Tile Mat. Це такий самий гермет, як і Mapesil AC, тільки відмінність в тому, що він на нейтральній основі, тобто він безкислотний, безуксусний, не має такого запаху. Коли я подивився на зразки цього гермету, до речі, вибір зараз невеликий, всього 11 кольорів, я зрозумів, що у деяких майстрів можуть бути деякі дисонанси, пов'язані з назвою та реальністю, яка буде на об'єкті. Тому що, коли ви купляєте гермет з назвою Mapesil Tile Mat, мабуть, всі розуміють, що це буде матовий гермет. Це не зовсім так, тому що якщо ми кажемо про матовість, то цей гермет я б охарактеризував як сатиновий. Тобто він не глянцевий, але він і не матовий повністю. Це я попереджую майстрів, які будуть купляти і казати, що ось чому він не матовий, бо це лише, мабуть, тільки назва. Він сатиновий. Це якщо ближче до правди, яка буде у вас на об'єкті. Я провів деякі тестування, пов'язані з цими двома герметиками. На одну сторону нанесу Mapesil AC, а на іншу сторону нанесу Mapesil Tile Mat. Шпатель я візьму десяточку, бо при десятці буде такий жирний шов, і ми точно все з вами побачимо. Ну, я бачу, що Mapesil Tile Mat 114 темніший за Mapesil AC, це відразу видно. Дивіться, який получився градієнт. Ось перехід між Mapesil AC 114 та Mapesil Tile Mat 114. Тобто він темніше. Зараз так я вам покажу. Ось бачите, Він значно темніший. Якщо казати про шкалу матовості, наприклад, як у красок, так, шкала відбиття кольору, то між тройкою, повністю матовим матеріалом, та двадцяткою, наприклад, глянцем, це буде десь сімка. Це буде десь сімка. Тобто це і не повністю матовий, який не відбиває повністю колір, світло, і не глянцевий, такий як Mapesil AC. Це буде сатиновий гермет. Це майте на увазі, якщо ви будете купляти цей гермет і вам потрібно буде дійсно дуже матовий матеріал. Він, до речі, дуже приємно виглядає. Тобто такої краси гермету ви ще не бачили. Тобто він відрізняється вживу, дійсно відрізняється. Доволі приємно. Тобто це новинка, і тому це буде виглядати на об'єкті у вас доволі цікаво. Тобто просто не пугайтесь, якщо ви не побачите повністю матовий гермет, тому що це сатиновий гермет. Якщо на об'єкті стоять умови зробити максимально матовим зовнішній вигляд силіконового герметику, будь-якого силіконового герметику, будь-якого виробника, то вам потрібно зробити наступне. Я, до речі, вам просто нагадаю цю технологію, бо їй вже років 300, мабуть, всі майстри, які займаються плиткою, це знають, але може хтось не знає. Вам потрібно зробити наступне. Вам потрібно нанести силіконовий герметик, сформувати зовнішній вигляд. На наступний день або через день потрібно, щоб в приміщенні або на вулиці просто було тепло, щоб герметик повністю звулканізувався та набрав пружність. На наступний день або через день вам потрібно взяти ось таку серветку. Її дуже добре знають всі ті, у кого є автомобіль. Бо це серветка для прибирання в автомобілі. В чому її фішка? В неї така в'язана петлею ворса, і вона дуже добре чіпляється за будь-які матеріали. Пластик, шкіру, а особливо добре її знають ті майстри, у кого в салоні авто сидіння не з шкіри екошкіри, а з тканини, тому що ця серветка дуже добре чіпляється за тканину. Ось з цією серветкою, якщо хтось буде гуглити в інтернеті, шукати собі таку, то виробник Dry Monster. Найпопулярніший, найефективніший, ціна, якість, супер. Ви будете їми точно довольні. Dry Monster. Цією серветкою ви просто без додавання будь-якої хімії на суху, ви просто проходитесь по герметику в 2-3 прийоми. Просто проходите раз, два, три і все. Ви будете відчувати, ви дійсно будете відчувати, як ця серветка чіпляється за силіконовий шов. Вона ніби чіпляється за нього. І ось коли вона чіпляється, вона робить його матовим. Він після цього дійсно становиться повністю матовим. Ефективніше методу, ніж цей, я ще не знаю. Саме тому, якщо вам потрібен сатиновий, дуже привабливий колір деформаційного шва, це Mapesil Tile Mat. Якщо вам потрібен повністю матовий, то це серветка автомобільна. Слава Україні! Пока!